Сьогодні будемо готувати березовий квас. Тут у мене є два літри соку березового. Я даю стакан цукру і розмішую. Зараз ми попробуємо, який він буде засолодкий. Гарненько треба розмішати. Він має постояти так три-чотири дні. Побродити, ми його залиша... будемо залишати, не трогати. Нехай собі бродить три-чотири дні, а потім можна в банку чи в бутилку закрити, в кого багато є соку, і пити квас натуральний. Так, зараз я попробую. Якраз добре. Можна, якщо у вас є родзинки або курага, якісь сухофрукти, можете дати, і хай собі броди разом з цукром в цьому березовому соці. Ну, через три дні подивимося, який він на смак, і я вам далі розкажу. Наш, наш квас вже перебродив, він бродив п'ять днів. Він вже готовий до споживання, він трошки втратив колір свій, він став такий сивий, біловато-сивий, але це не зіпсувало його смак. Я не мала сухофруктів, то я дала шкірку, покришила від апельсинки, то він трошки пахне апельсином. Не бійтеся експериментувати, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду рада для вас ще щось смачненьке готувати. Па-па!